Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Сьогодні у нас тема про посилання. Ми вже розбирались з вказівниками, і вказівники і посилання — це дуже важливі речі. Їх, наприклад, ще й дуже часто запитують цю тему на співбесідах, бо це дійсно дуже важлива тема. І давайте розбиратись, що таке посилання. Ми вже створювали з вами функцію. Давайте ще раз void foo. І вона в нас буде приймати якесь значення. Зараз неважливо. І це значення ми будемо збільшувати на одиницю. Не дуже корисна функція, але для прикладу нам достатньо. Ми тепер можемо створити якусь змінну, назвемо її A, і покладемо туди значення 10, присвоїмо. Тепер, якщо ми сюди помістимо нашу змінну A функцію, то ця змінна в нас скопіюється сюди, і це буде окрема змінна. Ми можемо це навіть подивитись. Ми можемо подивитись адресу нашої змінної. Давайте ось тут ми виведемо адресу нашої змінної A, але напишемо, що в нас тут функція foo, foo A в нас дорівнює стільки, точніше адресу. А ось тут ми будемо виводити адресу нашої змінної A. Так і напишемо main A. І зараз ми побачимо дві різні адреси. Трохи помилився, не поставив оператор взяття адреси. Ось, тобто в функції foo в нас одна змінна, а в функції main в нас інша змінна. Тобто сюди ми копіюємо нашу змінну. І тут, якщо ми її збільшили, а тут результат нікуди ми не повернули. У нас функція не повертає, але тепер, якщо ми хочемо нашу цю змінну за посиланням сюди переслати, то нам треба оператор ось цей вставити сюди. І це буде означати, що ми передаємо сюди не копію, а за посиланням нашу змінну A.
Якщо ми зараз відкомпілюємо нашу програму, ми побачимо, що в нас одна і та сама адреса. Це одна і та сама змінна. І нам не треба тут повертати. І ось тут ми змінну A збільшили на одиницю. Тобто отут в нас вже значення не 10, а 11, тому що ми його тут збільшили. Ми можемо це ще перевірити. Уберемо наш оператор взяття адреси і відкомпілюємо. У нас 11. Адреса в нас залишилась та сама. Тобто ось так краще працювати з тим, щоб нам передати в функцію змінну якусь, щоб ми в функції змінили дані цієї змінної, і не треба її навіть повертати. Тобто це, скажімо так, трошки легше для комп'ютера, тому що ми не будемо створювати нову змінну або об'єкт. Ми дійдемо ще до об'єктів, і ми можемо передавати в функцію об'єкти, вони великі. І щоб нам його створити, ну, скажімо так, це для комп'ютера важко може бути. Якщо там дуже великий об'єкт, там, наприклад, вікно якесь, або там частина програми, і нам не треба буде його потім повертати і присвоювати значення новому об'єкту і так далі. Ми просто передали в функцію наше посилання. Посилання можна, скажімо так, уявити собі ярлик на робочому столі, а саме, скажімо так, де в нас там, куди вказує наше посилання, наш ярлик, то воно залишається. І чому посилання краще відправляти у функцію, а не вказівники? Тому що посилання, воно займає в пам'яті менше місця, ніж вказівник. Давайте це перевіримо. Нам це не потрібно, ось це теж не потрібно, це ми змінимо. Ми створимо вказівник і присвоїмо йому адресу нашої змінної A. І створимо посилання. Ми можемо окремо створювати посилання, але передавати ми його все одно можемо без створення самого посилання, воно само створиться, коли ми його передаємо в функцію. Але ми можемо взяти і створити ref, тобто reference A, і воно буде вказувати в нас на змінну A. Ми можемо тут не брати нашу адресу. Ось це компілятор вже розцінює, як створити посилання на змінну A. Ще зауважу, що ми можемо нашому вказівнику вказати іншу адресу, на іншу, там, скажімо, на інший об'єкт, ми можемо його переосвоїти. А посилання ми не можемо. Посилання, якщо створюється, то воно вказує лише на одну змінну і все. Якщо змінної потім не існує, то в нас і посилання не буде працювати, воно помилку буде видавати. І тепер ми можемо подивитись, скільки займає в пам'яті наш, давайте спочатку pointer. А ось тут ми будемо виводити reference. І подивимось, скільки займає в пам'яті в нас PTR та reference. Pointer займає 8 байтів. Тобто він собі зберігає адресу, а посилання, воно просто за адресою вже, ну, можна сказати, переходить. Тому воно займає менше пам'яті, ніж наш pointer. І саме тому краще у функцію передавати за посиланням, а не створювати вказівник і потім його передавати в функцію. Вказівник краще використовувати, коли ми працюємо з динамічною пам'яттю. Це якщо ми оцю зміну A або там якийсь об'єкт створювали в динамічній пам'яті, тобто в купі. А за посиланням краще передавати функції якісь об'єкти чи дані. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!